Вітаю! 26 серпня 2024 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні, як і всі, проснулась зранечку, але зрозуміла, що полив відміняється. І десь уже біля обіду, напевно, вийшла, глянула на пекуче сонце і зрозуміла, що треба приймати якесь рішення. Я щодо розсади в стаканах. У мене немає крапельного, де крапельне тут не допоможе. В таку спеку поливаю двічі, тому що те, що я полила ввечері, його не вистачає цієї вологи для того, щоб саджанці вкорінялися до вечора. Тому зранку теж поливаю, може не так інтенсивно, щоб сонце не встигло попалити. Але сьогодні, звичайно, не полила. І ось танцюю по цих граблях уже двічі. Та ж сама історія була літом, що не було тиску води, і таким чином вимушена була викинути дуже багато стаканів. Зараз прийняла рішення зрізати всі стакани, вкорінені і мало вкорінені. Не очікувала, що буде така спека. Як я дивилася прогноз, бачила, що буде пару днів, але не стільки часу і не такої інтенсивності сонця. Звичайно, що в стаканах найкраща розсада. Але от, як для прикладу, ну це ще дуже добрий приклад, так? От стоїть 7 стаканів, 4 з них вже на викид. Раз, два, три на викид сьогодні. Ці ще не факт, що вкоріняться. Але буду зрізати все. І вже дивитися, що буду відправляти з корінчиками. На дорощування, скоріше всього, не буду лишати. На зараз, на 7 годину вечора, жодної краплі води немає взагалі. До 5 ще була хоч якась струєчка. Без поливу вона просто сохне і мре. Саджанці В стаканах я вирощую з торфом і землею 50 на 50 приблизно. Якби це був просто торф, до сьогоднішнього вечора вже можна було б викидати все. А так в мене є надія, що я ще деякі сорти протримаються, і я до завтра зможу зняти хоч якусь розсаду. Причому це не просто, що я там поставила на вкорінення, так? А реально вже хороші кущі, хороші. О, дивіться, тут ще білий корінчик навіть видно. Бачите? Ось він. Він уже з самого низу був. А зараз ось таке. Це все. Це вже на викид. Ось це все на викид. Який це відсоток, я не знаю, чесно кажучи. Зараз я вже заспокоїлася. Вдень я просто бігала і не знала, що робити. Я бачила, що гинуть, що гине полуниця, але нічого зробити не могла. Хоч могла лійками полити, але так як палило сонце, то я б її так само спалила. Ось так за сутки викидається праця цілого місяця. Крім того, що праця, врахуйте, що все ж таки ви купуєте стакан, ви купуєте торф. Зараз вийму. Уже пару сортів зняла. Надію, що завтра встигну ще зняти. Бачите, білі корінчики, ну воно вже нічого не спасе. Все. Це вже все викидається. Живі, але воно вже не витягне розсаду. Є помилки, які я бачу, над якими треба працювати. І в першу чергу, що південь прийшов на північ. В плані того, що така аномальна спека, вона не дає змогу вирощувати в стаканах без притінення навіть під кущами. Можливо, в когось крапельний і хоча б витягують кущі, але в мене без крапельного просто пересихають навіть вусики. А якщо немає води або тиску води, ну, лійками реально це не наносишся. Це не варто ніяких саджанців і твого здоров'я.
І ще поливати, ну, якби у мене такий спеціальний, що дуже-дуже мілко розсіює, я ще поливаю, оприскуюся від комарів, і люди лягають спати, а я тут <laughs> займаюсь душем. <laughs> Ось. І чим би ви зараз не підживлювали, як би ви зараз не робили, в таку спеку просто не росте коріння. І виходить дурного робота, що ти ставиш ці стакани, дивишся за ними, поливаєш, і термін вкорінення виходить набагато довше ще в мене. Чому? Тому що я мішаю торф з землею. Звичайно, якщо б це був або просто торф, або просто пісок, я розумію, що це вкорінення пройшло набагато скоріше. Але в тому році я пробувала вкорінювати чисто в торфі. Мені не сподобалось потім, як приживаються в землі. Можливо, в мене важка земля. Можливо. Але не у всіх вона легка. Я ж відправляю саджанці, не питаю, у вас легка земля чи важка земля. Якби не хочеться, щоб твоя рослинка приїхала і просто не прижилася. Ну, у всякому разі, в мене таке бажання, щоб у всіх все приживалося. Тим паче, дуже приємно вже в цьому році саджанці цього року вже дівчата коштують свою ягоду, які посадили там 26-27 липня. Це літні саджанці, які були на продажі. І, звичайно, хочеться, коли людина витратила кошти, свою працю, мала з того ягоду і з задоволенням її далі вирощувала. З притіненням це теж вкладення. Причому ти ж не накинеш просто сітку, інакше воно тут все згниє. Це треба якісь робити опори, накривати. Тоді треба думати, як його поливати. І куча таких технічних моментів, які потрібно продумувати. Інакше просто, ну, чесно кажучи, руки опускаються із-за того, що ти якби робиш, робиш, а в результаті не маєш жодного з того позитива. Ну, звичайно, хочеться, щоб і вийшли і саджанці, і щоб вони потім гарно приживалися. Ну, різні сорти по-різному і вкорінюються, і по-різному себе ведуть, але у всякому випадку, ну, от, не знаю, ну, вже є коріння, вже можна знімати.
Ось так на сьогоднішній день. Тому ціна питання саджанців – це не тільки те, що ви потратили свій час, свої кошти на розсаду, її виростити, підживити, обробити, купити стаканчики, торф, полив, електроенергія, коробки, ящики. А й те, що бувають ось такі випадки, коли ти працюєш, працюєш, а в результаті потім іде на смітник. Але такі варіанти теж є. І це є мінуси такого заняття, як вирощування саджанців в стаканах. Та, напевно, не тільки в стаканах. Не знаю, не бачила, щоб показували свої такі негативні результати. Хоча думаю, що не у всіх так все гарно і 100% все приживається. Хоча, знову ж таки, дівчата мають гарний досвід, в них все класно виходить. І я дуже-дуже рада, що люди все-таки вирощують і реалізують саме <laughs> на території України. Вирощуйте, вирощуйте свою ягоду. І зважайте, що все-таки, ну, виростити для себе, скажімо, десяток саджанців – це одна історія. А вирощувати на продаж – це вже зовсім інша історія. Тому що, ну, крім того, що ти його виростиш, як мінімум ти маєш зняти якісь чи відео, чи фото своєї ягоди, потім поспілкуватися довго, пояснюючи, чи там роз'яснюючи про сорти, про ще що, що тебе питають, про саму полуницю. Ну, маса такої роботи, якої просто ти не уявляєш, що вона буде. Але вона є. Так що, хто обирає таку собі заняття, майте на увазі, що це не просто виростить саджанці. Все буде Україна. У нас нема іншого варіанту, як ви вистояти. Як би що б там не було, ми по-любому будемо жити на своїй землі. І все буде добре. Все буде Україна. Дякую.